Шановне товариство, ви на каналі Студія Тодося Осьмачки. Сьогодні у нас вільний удар. А це значить, що ми будемо говорити про футбол. А конкретніше, нас завтра очікує зустріч футбольна між командами «Динамо Київ» та Бенфікою Португалія.
Ну, чим ближче стає до матчу, менше часу до матчу, тим більше позитивних е, е, коментарів лунає в інтернеті. Якщо раніше однозначно казали, що Бенфіка переможе е, наше «Динамо», то сьогодні вже є навіть такий коментар: вдало виставлений автобус позбавить перемоги Бенфіки. І правда, це люди вже починають більш розмірковувати над цим матчем і вже не допускають, що однозначно є перевага Бенфіки. Мені здається, що завтра е, Мірча Луческу знову буде отримувати той же тактики, як в матчах, попередніх матчах в Лізі чемпіонів, які принесли е, позитивний результат. Якщо говорити про склад, то думаю, що ну, в першу чергу він буде незмінний. І як на переправі кони не міняють, а футболісти люди забобонні, думаю, що є така, страждає таким забобонним, страждає Мірча Луческу, і склад не буде змінено. Він вийде точно такий, який був із Штурмом, починаючи з першого матчу, і такий же в другому матчі був. І саме цей, ця, ну, така, така тактика в матчі із Бенфікою повинна, повинна принести перемогу. Ну, я думаю, що найменше на це, а інакше як може бути, на це розраховує Мірча Луческу. Хотів сьогодні окремо говорити про Беседіна. Думаю, що в складі «Динамо» знову з'явиться Артем Беседін. І оті всі наші питання, чому так слабо ніби відігрує матчі, а все-таки знову з'являється, з'являється в складі. Я переглянув матч, спеціально останній матч з, з Штурмом. І наскільки це було можливо побачити в картинці, телевізійній картинці, мені здається, я зрозумів, чому Беседін працює, виходить кожен раз на матч.
І таке в мене порівняння з'явилося із нічним мотоциклістом, який їздить по місту без глушаків, і, і, а за ним ганяється декілька е, поліцейських е, автомобілів. Він прику, е, приковує до себе ну, увагу дуже, дуже багатьох людей, це нічний мотоцикліст. А в кінці кінців виявляється, що це не найстрашніший, найбільший злочинець, який цього дня діє в місті. Отак і е, Артем Беседін. Нема даних по кількості кілометрів, які він пробігає за матч. А я думаю, якщо такий матч, таке було, то від, від восьми до десяти кілометрів це такий у нього є результат. Це дуже високий результат, і за ним потрібно слідкувати. І все вимотує, вимотує захисників, вимотує захисників. І ми маємо, окрім того, що середня лінія тримає м'яч, а ще ж потрібно втримати цього захисника. І тому ми маємо результат, позитивний результат в кінці кожного матчу. Так було і з Фенербахче, так було і з Штурмом. І думаю, такий же результат буде і з Бенфікою. Не думаю, що Бенфіка настільки сильна, що вона впорається з Динамо, і їй буде так легко впоратися з Динамо і з тою тактикою, яку сьогодні застосовує Мірча Луческу.
То ви хочете сказати, що Беседіна випускають із е, метою, хай би він там у захисті переколошкає все на світі. А ми думали, що Беседіна просто хтось захищає або кришує. Чи це така тактика, чи в нього є хтось там захисник його прав на полі. Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що це просто вдало підходить така тактика, він підходить вдало до такої тактики Мірча Луческу, тому він кожного разу з'являється у складі. Завтра, я прогнозую, буде складний матч, але мінімальна перемога буде за Києвом.
Добре, з нападом ми розібралися, нам нападники потрібні не для того, щоб забивати, а для того, щоб налякалися захисники. А що ви скажете щодо таких помилок, які призводять до небезпечних ситуацій, от, скажімо, обрізки, десь невдало, втрата м'яча несподівана. І ось отакі моменти, дві такі помилки, і це ж вирішить весь, Весь матч?
Та ні, якщо підвести підсумки, не так багато провалів київського «Динамо». І минулого разу ми, минулі рази ми говорили про те, що обрізок явних помилок в складі київського «Динамо» майже ніхто не допускає. Практично грають люди без помилок. Так, не може бути такого, щоб не було помилок. Але явних помилок, думаю, і завтра наші футболісти не допустять.
А що ви скажете про червону лінію, яка е, дуже часто засвідчується, коли розігрують через воротаря, коли захисники е, хочуть вийти із зони захисту за рахунок короткого пасу, і тоді створюються такі валідольні моменти, щоб, ну, молиш, просиш їх, та вибийте вже цей м'яч куди-небудь, бо дуже небезпечно.
Ну, це для нас такий, а так ми спостерігаємо, так ми бачимо. А для гравців суперників так хочеться сильно з такої ситуації забити гол. І при цьому витрачається високий пресинг, це витрачає дуже-дуже багато енергії. Тому, якщо ми підведемо підсумки, чи був забитий хоч один гол в ворота київського «Динамо», от саме після таких розіграшів валідольних, а не було жодного гола, не пропустило «Динамо»? Немає такого, я не пам'ятаю.
Ну, мені здається, що ось коли, коли вони так розігрують, і коли, скажімо, передається м'яч в центр, ну, гаразд, якщо на фланг. Ще з флангу можна там, ну, принаймні, м'яч може в аут вискочити. А коли воротар передає пас на коротку відстань і прямо перед собою, там, на гравця, це наскільки е, буває, аж із стільця підскакуєш.
Та все ж таки голів не пропускали з таких ситуацій. А для суперника е, дуже складно працювати в високому пресингі. Чим вище пресинг застосовується, тим складніше його застосовувати. Е, до своїх воріт потім далеко бігти, там більше ста метрів треба бігти. Так що складно говорити, це на користь, не на користь. Е, згоден, валідольним, але, мабуть, таки практичне воно.
Ну, добре, ми трошки так е, пройшлися по ситуації. О, покаже сама гра, хто як зіграє і хто кого переграє. Що можна ще сказати у переддень зустрічі?
Ну, переддень зустрічі мені хотілося б сказати, що зараз точаться розмови про трансляції, дуже багато розмов про трансляції і У П Л, і Ліги Чемпіонів, інших змагань футбольних. І, на жаль, завтра ми не, мені здається, ми не зможемо безплатно подивитися, як це було раніше на каналі два плюс два, подивитися цей матч. Не знаю, які причини і чому так складається, але нас позбавляють, в чистому виді позбавляють футболу. Команди грають вже в Польщі, вживу на стадіоні не можна піти подивитися футбол. По телебаченню не зрозуміло, на яких там мегого, за які гроші все це демонструється. От дуже прикро, що керівництво і асоціації футбольної, і керівництво клубів наших якось не повертаються обличчям до своїх вболівальників. Дуже прикро.
У нас е, уболівальників не вважають за людей. Ось що можна сказати.
Е, Та ні, я думаю, що це неправильно так, прямо що нас не вважають, це зовсім категорично.
Ну, якщо людина не на стадіоні, а ось взяти вболівальники, які слідкують по телебаченню чи по інтернет-каналах, ну, так там же ж йде така масова підтримка, там скільки коментарів, там скільки думок, там це, це ж, ну, ціле життя футбольне. Ну, то треба ж і сюди увагу звертати, а не тільки на стадіоні поставити турнікети і квитки продавати.
Ну добре, давай будемо закінчувати. Побажаємо завтрашньому матчі київському «Динамо» успіхів, а нам всім вболіваємо за «Динамо».
До побачення, до перемоги!